Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо схему підключку стеклоподйомників. А дана в нас в мене машина <clears throat> Лагуна сидить за мною. Ренушка. Доволі столкнувся я з такою неприятністю, ніхто не ні стеклоподйомники забили. Машина десь була в Чернівцях теж. Ну, там трохи напутано з проводкою. Кнопки у нас піджарені всі, постійно в них горять от кнопки. І я вирішив поставити реле. Втім діло, що нажимає на кнопки і зразу згоряють запобіжники на 30 ампер. Не знаю, що там з клітини, але я вже порозбирав проводку. Заводську схему я встановити не можу, тому що не роблю плюс у нас кнопки барахля. І я вирішив поставити у праву дверку дві реле розгрузочні, які будуть управляти їх з кнопкою водителя і відти. А на цю кнопку двері то є у нас на самім моторчику є реле. Так, давайте розглянемо, як підключити вообще це реле. Схему приложу в начале відео. Схема робоча. Я вже перевіряв на машині. На одній колись я таке клав, але втім діло, що треба вияснити, як у вас кнопки управляються. Мені колега Вова скинув схему, ну вона підходить, але більшість до марки ВАЗ. Там управління трошки інакше. А мені потрібно зробити, щоб управлялося мінусом. Мінус я маю подавати, і щоб мені зразу подавало сюди. Ну, зараз я вам все покажу. Що я роблю? Так, давайте почнемо ми з питання, як це підключити. Так, от ми бачимо, для підключки стеклоподйомників нам потрібно обов'язково реле на 5 контактів. Немає різниці, щоб була вона така, отут намальована схема. Ми бачимо, що 87 выход і 87А. І от у нас плюс. І у нас сама катушка, яка замикає цеп. Так, давайте ми спробуємо підключати. Так, на выход 87. Бачите, 87 і 85 на катушку потрібно зв'язати повністю плюс. Дивіться, 87 і 85. І на цій реле 87 і 85. Я зараз маю подати сюди на ці 4 контакти 4 плюса. Обертаємо. Це у нас буде 87, а 87А буде посередині. Так, давайте я попробую підключити сюди. Попробую підключити сюди. Так, даємо далі ще два плюса зелених. Так, сюди. 4 плюса на ці 4 клеми. Желательно їх покласти через предохранитель, якщо ви щось робите в машині, якісь там дополнительні стеклоподйомники. Так. Вот 4 плюса у нас запітані. А далі провод 87А, де буде, це у нас буде маса. Я беру чорні провода, сугубо чорного кольору, і сажаю їх на масу.
Так, включаю сюди. Так, підключаюся сюди. І ще беру один проводок. Також. Так, давайте ми два виведемо, щоб я не коротнув. Так, ще одна маса. І я її соєдняю з масою блока питания. Так, от. Я кладу сюди. І включаю сюди. Так, от у нас є. І далі, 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 що ми робимо? Выход буде 30 писати на реле, це вже йде на моторчик самий. Ми підключаємо лампочку. Любу на 5 Вт. І я желательно підключаю тестер теж. Так. Підключаємо ми це все. І зараз будемо перевіряти, чи воно буде робити. Ну, на машині щось ніби робило. Хочу подивитися на столі. Це для себе буду знати. Так, подаю у нас 12 вольт. Запускаємо. Так, включаємо. Да, питання вже навіть йшло. Так, дивіться, зверніть увагу. Я беру з чорного провода. З чорного провода я беру масу. І на 86 контакт я починаю подавати сюди масу. Так, маса відпала в мене. Так, от поклав я. І ми бачимо, що лампочка у нас срабатує. Але зверніть увагу, як для чого це я роблю. Давайте, я зараз запускаю, вам буде видно, лампочка теж. І теста. Так, я включаю, подаю сюди мінус. Ми бачимо, що у нас йде мінус у правильну сторону. І дивіться, я відкладаю щёлку. Ну, наприклад, ця кнопка буде догори піднімати стеклоподйомник. А тепер я підкладаю мінус сюди, це з кнопки. І ми бачимо, що воно йде в обратний бік. Бачите? Мінус 12 вольт. А тут буде в нас полярність міняється. Бачите, як? Ну, дуже класна схема. Дякую розробникам. Зараз є інтернет, все в інтернеті. Бо тому що дуже класно ісключити, можна витягнути плюсовий провод, поміняти схему трошки на кнопках. Якщо у вас не виходить, бо більшість стеклоподйомників управляється плюс і мінус, зразу приходить именно на моторчик. І так само піднімаєте. Але втім діло, що на одних із них буде висіти маса проводу, постійна маса. Так що тяжко щось буде придумати. Я вже щось думав, ну, ця схема мені дуже сподобалася. Дивіться. Обично у нас управляє мінусом. І тут на цій машині даній управляється мінусом кнопки. Изначально вони управлялися нормально, так як по заводському, але там такого наклітили, що я не дуже маю бажання це все розбирати, скривати. Кнопки, каже хазяїн, багато раз, напевно, їх міняли. От машина.
Так, і ця машина проблемна, вона заглохла ще й не заводиться. Ну тут по електриці мені ще на 3 дні роботи. Так, і от я почав це все робити, проводку. Втім діло, що тут схема заводська взагалі не приходить плюс у цю дверку. Я потягнув плюс, бачите, попід салон і зробив заводську таку схему надіжну. Тому що тут, бачите, ці кнопки постійно горять, ну, от зразу все йде через кнопку. А на тій стороні, то в нас є реле на самім моторчику. Так, а от на цій стороні, бачите, це я роблю передню сторону, задня все робить. Тут, бачите, ізолента, там теж ізолента, все проводка попутана. Схеми взагалі немає в інтернеті стеклоподйомників, на Карміл теж дивився, на Вов теж дивився, і поки що нічого. А далі в нас горіла проводка, дим з-під цього. Це я все витягав, прийдеться, можливо, ми будемо ще й торпеду знімати, це все повністю. Отой запобіжник, він дуже багато за що відповідає по цій машині. От тут на розйомі не було питання, от голка стерчить, на 16-му піну питання не проходило. Далі, що по двигателю? Двигатель заглох, і вона більше не заводилася. По-перше, датчик розпредвала в обриві, він знаходиться тут. Вот. Блок управління я все буду відключати. Цей предохранитель, який згоряє, силовий, мощний, він дуже багато запитується пів. І на блок клімата, і на магнітоли всі йде, і навіть йде, мені здається, на блок управління двигателя. Коротше, отой предохранитель дуже нам важний у середині. І десь проводка замкнулася, тому що изначально ще була у нас проблема тут. Я всю проводку передивився, включаємо і от ці два предохранителі, оцей верховий, да, верховий, де 30 ампер, чуть-чуть нижче, це два йдуть на стеклоподйомник. І постійно вони згоряють, при кожній кнопці нажаття згоряє предохранитель. І стекло в нас не шевелиться навіть. Ну, дав Бог, щоб я це все склав, тому що є тут роботи, щоб це поскладати. І, звісно, ще треба рішити електрику, це саме-саме головне. Ну все, от така у нас схема. Дійсно, вона підходить. Покладемо її і будемо пробувати.